Та ви що, знущаєтесь? Черговий плагіат! Та скільки можна робити цих реплейсерів на неї?
Та
Epic Games, ви що, не можете придумати щось нове?
Ей! Якого біса?
Ой, та ну скільки можна, скільки можна? Самоповтор самоповтору. Знову одне й те ж саме. Реплейсер реплейсера.
На вила її!
Ні, не цього разу. Вітаю, пані й пацанове! Цього разу на огляді Hexed Haze, або як я її називаю, Кібер Хейз. Тож, привітулі, файній дівулі. Скажу одразу, мені вона дуже сподобалась. Ви тільки погляньте на цю кицю, вона прекрасна! Це було кохання ніби з першого погляду. Ця дівчинка продається набором, тож можна купити все і одразу. В її набір входить кайло, обкладинка та рюкзак. Всі предмети, включно з нею, можна купити і окремо. Рюкзак! Це ніби крила, проте зроблені з зірочок. Ці псевдокрила мають два стилі: один реактивний, тобто будуть підсвічуватись періодично, і другий неактивний, тобто статичний, тобто не світитимуться. Кайло! Як я зрозумів, це палиця, жезл, посох, до якого примотані роги, а ще там є навушники, і взагалі це мікрофон. Коротше, чаклуно музично, страшно хаотично, доволі потворно, проте естетично. Обгортка анімована та реактивна, а це значить, що коли ви будете стріляти, то вона буде блимати та світитись. На цій обгортці видніється 3D рожева безодня, ну або космос, кому як зручніше, частково пофарбована в чорний метал, та має невеличкі прикрашаючі деталі, такі як рожеві зірочки та чорні полоски. І авжеж рожево-чорні кольори цієї обкладинки ідеально пасують Hexed Haze. Lego Skin. Хороша адаптація в Lego, нічого зайвого, не крінжово, що головне, як то кажуть, грати можна. До речі, є одна цікава деталь. У Lego версії є татуювання у вигляді зірки на плечі. В оригінальної Кібер Хейз такого тату немає. Як на мене, дуже шкода, бо виглядає круто. І нарешті, дівулька. Скін! Загальна стилістика мені дуже подобається. Всі ці кольори, їхнє поєднання, гамма. Взагалі, для Хейз кіберпанк стиль це щось новеньке. Вона має два стилі: рогата в окулярах та без рога миляня. Особисто мені подобаються обидва варіанти, проте я віддаю перевагу хорній версії. Кібер Хейз має чудову нову зачіску. Її пасма мають цікавий, ніби хаотичний рельєф, повністю рожеве волосся, трохи підфарбоване зверху чорною фарбою, що доповнює загальну стилістику. На тіло одягнений шкіряний плащований кардиган у кібертехно стилі, доповнений різними деталями, як от рожеві зірки та полоси, різні ремінці та, звісно, грубий шкіряний наплічник, який додає войовничості цьому образу. Капець вона мила без аксесуарів. Також у панянки є різні аксесуари. Це чокер з кільцем на шиї, дві обрізаних перчатки, ліва подовжена по лікоть. Роги ця дівчинка має вже відмінні від інших своїх сестер. Ну й а вже ж ця Хейз має окуляри в одному зі стилей.
Круто.
Облягаючі штани підкреслюють гарну форму ніг. Легінси прикрашені ремінцями та рожевими проставками, а на правій нозі одягнутий наколінник. Дівулька взута в ботинки на середніх підборах. Рожева підошва має нестандартну форму. На нісках видніється роздвоюючі зазубрини. У її взуття, до речі, є цікава деталь. На підошвах зображена зірка. Hexed Haze, як і більшість скінів, має свої недоліки. Мінус дівульки – це складність підібрати їй рюкзак, оскільки вона має довге та звисаюче волосся. І більшість рюкзаків на її спині виглядають негарно або просто зайві. Не говорячи навіть про плащі, бо це взагалі щось не цейво. Хоча я раджу обирати рюкзаки по типу крил або голограм. А особисто я створив ось такий предметний сет для неї. Рогата Кібер Хейз, в якої на спині голограма GG, кайлом обрав катани Гвенпул. Дельтапланом є ось такий скейтборд з рожево-синім полум'ям і слід від падіння у вигляді рухливих рожевих стрічок та сюрікенів. Головною емоцією цього скіна я обрав One and Two, потужний дабстеп. О так, обожнюю дабстеп, і до того ж він личить Hexed Haze. До речі, ось так виглядає еволюція реплейсерів на Haze. Пішла геть, кіберспортивна сестра! Моя оцінка цій дівульки 10 з 10! Гей, пані й пацанове, а яка ваша оцінка цьому скіну? Пишіть в коментарі, підтримайте мене вподобайкою. І якщо ви хочете більше відосів по Фортнайту, то можете завітати до мене на канал. До того ж підпишіться, щоб мене не загубити. Також в мене є телеграм-канал, в якому я публікую різні новини, приколи, розіграші та нюдси монтажу. Дякую, зловісний, за такий пречудовий подарунок мені на день народження. На все добре, каджити й каджитки!